Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні будемо пекти тертий пиріг у печі. Будемо пекти на дві порції, але кожну порцію будемо замішувати окремо. І починаємо. Це у нас склянка цукру. Півтори. Півтори склянки цукру. Пачка маргарину. Такий він з холодильника, не розпущений. Завтра будуть відправляти нашим захисникам і захисницям смаколики всілякі. І ми також вирішили в цьому прийняти участь, спекти якогось смаколика для наших хлопців і дівчат. Додаємо чотири яйця, ванілін і все це перемішуємо добре, поєднуємо. Повністю handmade. Гамбо контролює, як завжди. <laughs> Там. Ось так гарно перемішалося там. Тепер додаємо борошно. Будемо його частинами вводити. Точну кількість борошна я не скажу, тому що будемо орієнтуватися на консистенцію. Просто будемо його потрошку вводити. Це сода, чайна ложка. І знову все це ретельно змішуємо. Яблучний оцет. Знову це добре змішуємо. І зараз будемо знову додавати борошно до потрібної нам консистенції.
Додали ще борошна і це вже будемо вимішувати вручну. Пісочне тісто не любить, коли його дуже вимішують, тому ми просто от до потрібної нам консистенції його домішуємо. На відміну від дрожжового, яке любить, щоб його добре вимісили, це тісто буквально ось на цьому і досить. Ось воно вийшло таке, як треба. Ділимо його на декілька частин. Одна на, буде на противень, другою затирати. Меншу частинку ми ложимо в пакет і відправляємо до морозильника, а більшу також накриємо і в холодильник. І так само ми замісимо другу порцію тіста. Чому не одразу? Просто немає підходящої посуди. Великої, да. Немає великої миски. Ну ось минуло чотири години. Тісто добре відпочило в холодильнику. І ми робимо перший пиріг. Будуть з начинками, які нам сподобались найбільше. Один буде смородина з горішками смаженими, і другий буде з начинкою яблука та фізаліс. В печі потроху догорають дрова, і ось яке біле стало піднебіння. То так добре нажарилося. Тому трішки дам їй постояти, тому що це пісочне тісто, і тут важливо вгадати. Смажили цілий таз горішок, горішків. Зараз ми їх на чопері переб'ємо. І це у нас яблука з фізалісом. Другий у нас буде зі смородиною. Розподіляємо по поверхні. Так хочеться, щоб все вийшло гарно, смачно.
Все вийде гарно і смачно.
Це перший врожай смородини. Перший раз кущики вродили, які посадили. Боже, вже скільки років пройшло? Три, напевно. В цьому році перший врожай. Досить цікава ця ягода, чи овоч, цей фізаліс, да?
Угу.
Такий у нього дуже цікавий смак. Тепер добряче присипаємо це горішками.
Ну і залишилось тепер це все діло затерти. Тією, да, найважче, да. Процес натирання він найважчий в приготуванні тертого пирога. Затерли пироги і будемо тепер їх сажати у піч. Ось такі красені пироги в нас вийшли. Дуже вони такі запашні, запах стоїть на всю хату. Дуже вони гарні. Дуже переживали, щоб вони не підгоріли, щоб все було красивенько. Все таки вийшло. І сподіваємось дуже, що вийшло смачно. Ну, на цьому все. Продовження буде в наступному відео. Ось. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.